Всім привіт, вітаю! Сьогодні в мене буде відео з покупками Novus. От іду з торбами. Давненько вже не було у мене такого відео. То купуємо трішки, десь там, знаєте, забіжиш в магазин. Раніше було завдання забігти в магазин між повітряними тривогами. Тепер потрібно, знаєте, швиденько забігти в магазин <laughs> тоді, коли є світло, тому що не кожен магазин зараз може собі дозволити генератор. Ну, така реальність сьогодення нашого. Купила там небагато чого, але покажу. Хотіла спочатку зайти ще в Аврору, подивитися, що там є новенького, цікавенького. Але стримуємо себе, тому що з грошима зараз не дуже так все райдужно. От. Так що прийду і вам покажу. Бачите, моя дорога вже з Новусу з кожним днем стає все якоюсь такою сумнішою, сумнішою. Листя вже поопадало. Погода пасмурна. Хоча кажуть, що четвер буде доволі таки теплий і сонячний. Ну, почекаємо. Можливо, так воно і буде, тому що в мене ще багатенько роботи в саду. І потрібно до морозів, до холодів все встигнути. Думала зробити все на вихідні, як завжди плануєш, а потім дощ ішов, сиро, слякотно, і нічого не захотілося робити. Не люблю ковирятися в грязюці. Так, ну і от ми підходимо до цієї нашої, я так називаю її, веселенької сторони. Тут хоч веселіше подивитися на оці прекрасні листочки ще жовті. Так, і на оці, бачите, які жовтенькі. От такі ягоди, кущі, якісь гарні, гарні, гарні кущі. Ой, а це взагалі супер кущ. От так що, от такі в мене справи. Зараз швиденько йду додому, тому що в 3 години у нас по плану виключення світла. З 3 до 7, здається. Побачимо, чи буде воно по графіку, чи ні. Бо в нас так, один день графік у нас нормальний, в інший день йдуть аварійні відключення, тому весь цей графік збивається. Все, тоді чекайте, зараз покажу вам покупки. Ну і ще раз всім привіт. Давайте швиденько, поки є світло, покажу, що я купила в Новусі. В Новусі є така чарівна поличка, де зібрані всі акційні товари. Також там багато є різних салатів з відділу кулінарії. Але там в основному завжди, коли приходиш, знижки мінус 20%. І бувають такі от дні, коли зайдеш, і там доволі таки непогані знижки, мінус 60, мінус 40%. Уже навіть, ну, тільки от сметана у мене мінус 20%. От, а так все сьогодні було от по таких гарних відсотках. І продукти, вони хороші, вони не якісь там спорчені, все нормально. Тому я сьогодні от затарилася, взяла таку буженину по-домашньому, мінус 60%. Дивіться, 77 гривень і мінус 60%. Тут цей шматочок 70 гривень, мінус 60%. Також взяла отакий зельц фермерський, мінус 40%, 70 гривень коштує. Тут у нас іде так, 272 грами. Такий зельц вже ми беремо не один раз, не брали не один раз, дуже смачний. Зельц фермерський, холодокомбінат, м'ясний комбінат. Так, взяла сметану, от таку Галичина, 20% жирності, мінус 20%, і вона, в неї срок придатності до, десь я тут дивилася, здається, до 10, так, до 10 листопада. Також зараз собі швиденько на перекус, так як у мене зараз <laughs> нічого такого немає вдома поїсти. Вчора світла не було до 10 вечора, тому я так думаю, лягла спати, думаю, та завтра приготую. А сьогодні зранку встала, знов 6 годин уже світло виключили. Тому зараз у мене супчик є, там трішки ще голубців я робила. От в понеділок, то ще голубці є, трішки є, і чомусь мені захотілося цього грецького салату вагового, мінус 60%, тут от він 57 гривень, мінус 60%, ну, непогана ціна вийшла, тому <laughs> зараз от поїм. І також сину взяла отакі роліні з грибами, дві штуки, мінус 40%. Вони по 20 гривень, мінус 40%. Вони теж м'якенькі, зараз розігріємо і поїмо. Хороша ціна така. Взяла молоко «Волошкове поле», тут воно <laughs> вже без знижок, 27 гривень. 2,5% жирності. Як же без котиків, дуже непогана ціна в Novus на оцей корм 31 гривня. В інших магазинах дорожче гривень на 5 так точно. Ну і отакий один взяла корм Фріска з курицею в підливці. 10,99, здається, корм отакий от в пакетиках дуже дорожче, як з кожним днем все дорожче і дорожче. Також взяла суміш прянощів до картоплі та овочів, хочу запекти картоплю в духовці. І взяла отакий гірчичний батон, тут у нас іде цар хліб. Ну і також там є такий кіоск невеличкий в Novus з фермерськими молочними товарами. Я взяла на 40 гривень, вірніше на 35 кисломолочного сиру. Сметанка є, чомусь мені так сиру захотілося. От. Ну і вся моя покупка була на 296 гривень. Так що, ну, такі реалії сьогодення. Не знаю, дівчата, як там у вас, а у нас всі бігають і шукають от такі полички, от такі акційні ціни, от такі знижки, тому що, ну, ніяк, ніяк не вписуємось ми в наші сімейні бюджети з мінімальними зарплатами. Ну, а якщо ще хтось в сім'ї і не працює, то це доволі таки важко, скажу я вам, та ви самі все це прекрасно знаєте. Тому нічого тут такого страшного, сумного і зазорного, такого стидного немає, що ми всі купуємо такі товари. Все нормально, все нормально, виживемо, вистоїмо і обов'язково переможемо. Ну, а на сьогодні в мене все. Дякую за перегляд, дякую за коментарі. Тримаємось і до наступної зустрічі. Пока-пока, до побачення.